Четверту добу поспіль армія Росії атакує Хмельниччину. Унаслідок нічної атаки руйнувань зазнали міста Славута, це в Шепетівському районі, і місто атомників Нетішин. Внаслідок удару є пошкодження будівель поблизу Хмельницької АЕС, повідомили в Міненерго. Ну і водночас у місцевій ОВА розповіли, що у Шепетівському районі уламки дронів впали на території об'єкта критичної інфраструктури. Вибуховою хвилею пошкоджено нежитлові приміщення, житлові будинки, транспортні засоби. Попередньо відомо, що травми отримало 18 людей, і двоє з них, знову ж таки, за попередньою інформацією, в реанімації. Ну і до нашого ефіру долучається Василь Сидор, міський голова міста Славута. Добрий вечір.
Добрий, слава Богу.
Я одразу, дозвольте, уточню по тих людей, які отримали травмування. Чи не змінилася, чи змінилася інформація? 18 постраждалих, двоє в реанімації. Який їхній стан?
36 жителів міста звернулися до медичного закладу. Наразі 20 чоловік знаходиться на госпіталізації в лікарні.
Жертв немає, правильно?
Два в реанімації, двоє знаходяться в реанімації в тяжкому стані. Їм зроблені операції.
Уточню щодо руйнувань, про які масштаби йдеться, тому що сьогодні медіа масово поширили інформацію з посиланням на вас про те, що близько 300 багатоповерхових будинків зазнали руйнувань, але мені здається, що це, мабуть, неточна інформація, чи це так?
Дивіться, наразі пошкоджень дуже багато, тому що так вийшло, що в нас практично всі об'єкти, які житловий фонд, соціальні об'єкти, всі потрапили під цю хвилю і були пошкоджені. У нас біля 500 будинків багатоповерхових, біля 300 мають і ті чи ті пошкодження. 28 об'єктів соціальної сфери, практично всі школи, всі садочки, без виключення. Лікарня також має величезні пошкодження. Ну і підприємства, організації, інші заклади, суди, воєнкомат, прокуратура і так далі також в тій чи іншій степені пошкоджені. В основному, ви бачите,
Але 300 житлових будинків – це буквально півміста. Півміста.
так, і сотні, і приватних. Це ми наразі тільки сьогодні маємо нагоду зараз максимально відновити по закладах шкільних, по закладах критичної інфраструктури. Я не говорю вже про водоканал, котельні, от, пожежна частина і тому подібне. Так, це дуже величезний радіус, ця волна пройшла, і дуже багато.
Тобто це хвиля була, правильно? Це не якісь падіння уламків, це саме вибухова хвиля.
Так. Це пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури, але від цього вибуха, значить, у нас і регіон, і села, і місто дуже сильно пошкоджені. Дуже велика наша шкода, дуже великий урон нанесений.
Зв'язок є в місті?
Так, зв'язок відновлений. Наразі відновили і водопостачання, і газопостачання, і електропостачання. Комунальні послуги ми надаємо. От, а щодо відновлення вже житлового фонду, так, це задача, ну, не одного дня.
Угу. Скажіть, будь ласка, а чи є розуміння, чому саме Славута стає, так би мовити, ціллю для російських дронів, російських ракет? Це, я так розумію, не вперше туди вже прилітає.
Ну так, місто Славута – це мирне місто. У нас на території немає ні військових частин, ні об'єктів військових. Ну, напевно, це то, що ми знаходимося за 10 кілометрів від атомної станції, і, напевно, це така попитка угрози, да? Це пошкодження енергетичних об'єктів, угроза, що це може бути там пошкоджений атомний енергетичний об'єкт. Я думаю, це так, тому що, ну, інших в мене поки, ну, нема причин говорити, чому іменно мирне місто Славута підпадає під такі удари.
Як себе поводять місцеві жителі? Чи виїжджають з міста, чи, можливо, навпаки, з більш атакованих районів приїжджають?
Ні, я хочу сьогодні, знаєте, виразити слова вдячності всім, тому що дуже вже з 4 годин розпочали вичищати, вигрібати, відновлювати. Люди своїми силами максимально працюють. Сьогодні приємно, що до мене звернулися всі сусідні міста, надали бригади, людей. І ми сьогодні вже максимально відновили об'єкти, школи, садочки, освітні заклади відновили, маємо можливість закрити контур, тому що зимовий період часу. От, тому всіма силами і засобами дають допомогу, привозять допомогу. Це дуже, дуже, дуже похвально. Крім того, мені дуже приємно сьогодні говорити, що до нас телефонують люди, які були переселенцями. І говорять, давайте рахунки, ми вам допоможемо, тому що ви нас зустрічали, ви нам допомагали. Це радує. Тому я думаю, що спільними зусиллями ми постараємося в найкоротший термін відновити все, що пошкоджено, і забезпечити життєдіяльність міста. Але відновити це на першому етапі, це закрити, ви розумієте, контур, але вже щоб відновити повністю і покрівлі, і стеклопанелі, бо тому що пошкоджені спортивні зали, пошкоджені приміщення адміністративних будівель, ну, в тому числі і підприємства, які виробляють там сантехніку, двері.
Це, мабуть, Скажіть, будь ласка, ви сказали, що це таких пошкоджень нанесла хвиля, ударна хвиля. Якщо це не секрет, а куди було влучання, що така серйозна хвиля пішла?
Ну, дивіться, цю інформацію озвучував голова адміністрації військової, і тому ви розумієте, що ця інформація надається головою військової адміністрації. Він озвучував, тому я не повноважений цю інформацію висвітлювати.
Повторити не можете?
Я не повноважений цю інформацію надавати.
Дякую вам дуже, Василь.
Я говорю про наслідки.
Василь Сидор, міський голова міста Славута, розповідав нам про те, що просто зараз відбувається в місті, які наслідки атаки. Дякую дуже.